Наш музей був відкритий 2 жовтня 2020 року, з нагоди 80-річчя з часу заснування тоді ще технікуму фізкультури. Його основним завданням є виховання у наших студентів, почуття поваги та гордості до закладу, в якому вони навчаються, вдосконалюють свою спортивну майстерність і шанобливого ставлення до своїх викладачів, тренерів, збереження та розвитку традицій коледжу. Експозиція музею складається з семи тематичних розділів. Першим його розділом є коріння галицького спорту. Наше місто Івано-Франківськ, яке в кінці 19, го початку 20-го століття мало назву Станиславів, було одним із осередків спортивного гімнастичного руху. Тут активно культували фізкультуру і спорт в дитячих, юнацьких та молодіжних українських товариствах, таких як сокіл, сокіл батько, січ, пласт. Луг Україна. Формувалася система проведення спортивних змагань. Першою гімнастичною організацією на західноукраїнських землях стало товариство Сокіл, яке виникло у 1894 році у Львові. 1902 року осередок сокола створили у нашому місті. Метою товариства було виховання української молоді, досі патріотизму. Тут юнаки та дівчата займалися футболом, лижним спортом, хокеєм тенісом, легкою та важкою атлетикою, стрільбою, плаванням, верховою їздою та іншими видами спорту. Пластовий рух у Галичині був започаткований сином Івана Франка Петром. 1912 року скаутський гурток пласт був відкритий у нашому місті, в Українській гімназії. Ще один син Івана Франка Тарас деякий час жив у нашому місті. Тут він учителював, викладав у школах та гімназіях у руханку. Ще в 1923 році у Львові вийшла його книжка Історія і теорія руханки, у передмові, до якої він писав: наше громадянство досі недооцінює значення руханки. А крайний час уже зрозуміти, що раціональна гімнастика є могутнім засобом для підвищення нації з упадку, для улегшення її боротьби за існування. Другий розділ відкриття та становлення технікуму фізичного виховання. Виконавчий комітет. Станіславської обласної ради у січні 1940 року виніс рішення про відкриття технікуму фізичної культури в місті Станіславів. Для організації роботи технікуму з Києва направили групу молодих спеціалістів. Директором технікуму призначили Василя Шеренкова. Свій перший навчальний рік технікуму фізичної культури розпочав своєчасно. Понад 100 учнів у вересні 1940 року стали його першокурсниками. Молоді спортсмени технікуму брали активну участь у загальноміських та обласних змаганнях. Майже всі вони були залучені до заходів урочистого відкриття Станіславівського стадіону Спартак, яке відбулося 7 червня 1941 року. А вже через декілька тижнів розпочалась війна. Все керівництво технікуму викладачі були мобілізовані і відправлені на фронт, із приходом нівців у місто. Майно технікуму було розграбовано, приміщення для занять напівзруйновано, всю документацію знищено, діяльність закладу була перервана. Свою роботу технікум відновив 1 жовтня 1945 року. Директором знову призначили Василя Шеренкова. Його заступником став Микола Бережний. За результатами вступу на перший курс 1945-1946 навчального року зарахували 27 осіб. За технікумом закріпили три приміщення, в якому могли займатися 300 або 350 учнів. Це триповерховий навчальний корпус на нинішній вулиці Шухевича, 21. Крім того, поруч був гуртожиток на 27 кімнат. У серпні бережний. Він добре розумів, що старі приміщення не можуть забезпечити якісне навчання студентів, вважати офіційним днем початку будівництва нових навчальних приміщень, технікуму, двадцять. 20... Ти квітня 1965 року. Такий запуск зробив у своєму наказі директор Микола Бережний. 1960 року було побудовано навчальний корпус 1971 року в технікумі урочисто відкрили закритий басейн на 6 доріжок. А 1973 року здано в експлуатацію легкоатлетичний манеж. Так, за якихось неповних 8 років виросло ціле спортивне містечко. З легкоатлетичним манежем, із закритим плавальним басейном із залом важкої атлетики, майданчиками для гри в баскетбол, волейбол, гандбол, стрілецьким тиром. У 1978 році директором технікуму став Віктор Геря, колишній студент цього закладу, а пізніше відомий організатор фізкультурного руху на Прикарпатті. На цей період припадає відкриття в технікумі нових відділень з настільного тенісу, гандболу та важкої атлетики. Прийшли нові викладачі, відомі спортсмени і майстри спорту з гандболу Надія Миронова з важкої атлетики Василь Стефурин та інші. У 1988 році працівники закладу на зборах трудового колективу вперше обрали директора. Ним став колишній випускник технікуму, директор спортивної школи Михайло Дебенко. Наприкінці 80-х, початку 90-х років, у технікумі навчалися брати Роман та Василь Ростюки. Роман 17 разів став чемпіоном України зі штовхання ядра. Був учасником трьох літніх Олімпійських ігор. Шість разів входив до десятки найкращих штовхальників ядра світу. І всі ці роки разом із ним був його тренер Іван Григорович Арий. 1991 року в технікумі відкрили спеціалізацію з хокею на траві. За короткий час викладач Дімідріаді. Створив команду, яка виступала у чемпіонаті України серед команд майстрів вищої ліги. Згодом на базі цієї команди створили хокейний клуб, «Аускоп Труд Роксолана, який виступав в розіграші кубку Кубків європейських країн. В успіхах команди була велика заслуга граючого тренера, майстра спорту, викладача технікуму Любові Попадинець. До речі, Любов Васильівна і сьогодні працює викладачем Циклової комісії спортивних ігор. Четвертий розділ: Новий статус Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. У жовтні 1995 року технікум отримав новий статус коледж фізичного виховання. У вересні 1998 року директором коледжу призначили Ярослава Турковського. І з вересня 2001 року в коледжі запровадили нову традицію, що понеділка перед початком занять всі студенти та викладачі шикувалися на подвір'ї на ранкову лінійку. Вона розпочиналася з урочистого звучання гімну України та підняття державного прапора. Для багатьох студентів та їхніх тренерів цей ритуал мав особливе значення, бо не раз на різноманітних міжнародних змаганнях, турнірах. Ця мила серцю мелодії лунала на честь їхньої перемоги. У квітні 2009 року на зборах трудового колективу новим директором коледжу було обрано Любомира Пасічняка, колишнього випускника нашого коледжу. До складу збірної команди України постійно викликали студентів коледжу Юрія Пожара, Михайла Селінова, Петра Шутурму та інших. У 2006 році до нашого коледжу вступив Віталій Мерінов. Займався на відділенні боксу. Під час навчання виконав норматив майстра спорту з боксу, постійно брав участь у різноманітних міжнародних турнірах, був фіналістом чемпіонату Європи серед студентів, відмінник навчання, староста групи, заслужений майстер спорту, чотириразовий чемпіон світу з кікбоксингу у 2014 році. Перебував у зоні АТО з перших днів повномасштабної війни з московськими окупантами добровільно пішов на фронт. Загинув 31 березня 2023 році на Луганщині. П'ятий розділ. Випускники коледжу, учасники Олімпійських ігор. Чимало студентів та випускників коледжу ставали чемпіонами світу, Європи та України. 20 колишніх наших студентів були учасниками Олімпійських та Паралімпійських ігор: це Юрій Лутеєв, Роман Вірастюк, Тетяна Ляхович, Роман Лейб'юк, Маргарита Песоцька, Надія Діденко, Сергій Осович, Юлія Клюкова, Олена Юнчик, Неля Непорадна, Надія Стефурак, Світлана Куделя. Тільки на останніх Олімпійських Паралімпійських іграх у Токіо. 2020 року та Пекіні 2022 року виступало семеро наших випускників та студентів. Шостий розділ Коледж сьогодні. На сьогоднішній день у нашому коледжі працює 120 працівників, серед них 20 кандидатів наук, 10 заслужених тренерів України, заслужених працівників фізичної культури і спорту, заслужених працівників освіти. Майже кожен другий викладач нашого закладу є випускниками. В тому числі і Любомир Пасічняк, директор коледжу, його заступник Світлана Мельник та Світлана Вознюк. У навчальному корпусі є бібліотека, актовий і читальний зал, їдальня, медичний пункт. Всі студенти забезпечені гуртожитком на 640 місць. Коледж відзначається високим рівнем художньої самодіяльності, його вихованці є неодноразовими переможцями міських та обласних, пісенних та інших творчих конкурсів. 7 розділ Викладачі циклових комісій У коледжі весь навчальний процес здійснюють викладачі та тренери, які об'єднані в 16 циклових комісій. Це циклова комісія спортивних ігор, легкої атлетики, силових видів спорту, зимових видів спорту, плавання, гімнастики, теорії і методики фізичного виховання, історії української мови і літератури, іноземних мов. Анатомії та фізіології, медико-біологічних дисциплін, фізіології, педагогіки і психології, спеціально-теоретичних дисциплін, фізико-математичних дисциплін та туризму.